Це є е, чемпіон, це є чемпіон наш. е, Коли вона вилетіла з голубятні? Це є питання від підписника. Дивіться, це
Е, Це зі Скелівки з нашого клубу Думича Івана.
Голуб здоровий, я думаю, що в нього всі шанси себе
Ви, ви рахуєте, що виходить, що своїх голубів брати краще. Так я розумію?
Так.
Він був здоровий, так?
Так, я думаю, саме перше, щоб мають бути батьки, вагу і рости. Якщо він росте, а чуть-чуть він щось там, е, той менший, чуть-чуть він м, відбраковує.
Його треба відбраковувати.
Дуже гарний. Мав по ньому дітей вже, діти досить добре себе проявляли.
Це по цій лінії, правильно?
Не лінуватися, тренувати їх, вивозити час від часу і гарний корм давати.
Вашика?
Корм забираємо яєчко, то перше, і підставляємо, коли воно друге вже знесло, підставляємо під неї, щоб воно разом вилупилося вагу і рости. Якщо він росте, а чуть-чуть він щось там, е, той менший, чуть-чуть він. м, я.
Його треба відбраковувати.
І ще хочу сказати від Славіка і від себе, е, нехай ті молоді голуби, які кому попадуть.